Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Єлтухов Юрій Григорович, оператор-радіотелефоніст батареї управління та радіолокаційної розвідки ракетного дивізіону, помер 5 червня 2024 року в госпіталі від ускладнень, отриманих під час проходження військової служби із захисту батьківщини. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Людмила Борисівна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Слободянюк Андрій Анатолійович, гранатометник механізованого відділення, солдат Збройних сил України. Помер 25 червня 2024 року від поранень, отриманих під час проходження військової служби. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Станіслава і донька Кіра. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Шевченко Руслан Вікторович, електрик-дизеліст взводу матеріального забезпечення, солдат Збройних сил України. Помер 19 липня 2024 року під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Оксана Валеріївна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Березенчук Андрій Євгенович, матрос 2-го зенітно-артилерійського відділення роти вогневої підтримки. Помер 30 липня 2024 року у військовому шпиталі внаслідок отриманих бойових поранень під час захисту батьківщини. Нагороду отримує член родини загиблого воїна Ніна Борисівна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Нефьодов Дмитро Анатолійович, молодший сержант Збройних сил України, командир гармати артилерійського взводу самохідного артилерійського дивізіону 28-ї окремої бригади. Загинув 20 вересня 2024 року в районі населеного пункту Плещіївка Краматорського району Донецької області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Ілона Ігорівна з сином Давідом. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Лановенко Олександр Михайлович, старший сапер інженерно-саперного взводу, старший матрос Збройних сил України. Загинув 30 вересня 2024 року в районі населеного пункту Ольгівка Херсонської області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Ірина Миколаївна.
Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Матвійчук Олександр Володимирович, солдат механізованого відділення механізованого батальйону. Олександр загинув 23 червня 2023 року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Нагороду отримує сестра загиблого воїна Людмила Володимирівна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Березовський Микола Михайлович, старший солдат Збройних сил України, стрілець, помічник гранатометника стрілецької роти. Загинув 27 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Ольгівка Курської області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Олександра Григорівна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Бордюжа Денис Іванович, солдат першого відділення кулеметного взводу військової частини А-4991. Денис загинув 31 березня 2024 року в Донецькій області, населений пункт Новомихайлівка. Нагороду отримує мати загиблого воїна Валентина Андріївна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Цап Михайло Олександрович, солдат Збройних сил України, бойовий медик 3-го піхотного взводу 1-ї піхотної роти військової частини А-4991. Михайло загинув 24 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Луганський Донецької області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Ірина Вікторівна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Гніушев Сергій Іванович, солдат, стрілець першого піхотного відділення піхотної роти. Загинув 24 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Луганський Донецької області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Наталя Валеріївна. Почесною відзнакою за заслуги перед громадою посмертно нагороджується Ільїн Тимур Олександрович, солдат, стрілець 2-ї стрілецької роти. Загинув 1 грудня 2024 року в районі населеного пункту Ямполівка Краматорського району Донецької області. Нагороду отримує мати загиблого воїна Алла Олександрівна. Почесною відзнакою за заслуги перед громадою посмертно нагороджується Андросович Андрій Олександрович, солдат, оператор взводу безпілотних авіаційних комплексів. Помер 18 грудня 2024 року внаслідок отриманих поранень під час захисту батьківщини. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Світлана Анатоліївна.
Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Заболотній Костянтин Петрович, заступник командира стрілецької роти стрілецького батальйону, капітан 28-ї механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Загинув 21 грудня 2024 року в районі населеного пункту Малі Щербаки Запорізької області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Вікторія Олександрівна. Почесною відзнакою за заслуги перед громадою посмертно нагороджується Зорін Дмитро Сергійович, лейтенант, помічник начальника служби наземних систем озброєння логістики. Загинув 27 січня 2025 року поблизу населеного пункту Кочеток Харківської області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Катерина Олександрівна. Почесною відзнакою за заслуги перед громадою посмертно нагороджується Бицаньов Олексій Васильович, матрос військово-морських сил Збройних сил України, гідроакустик відділення технічних засобів. Загинув 1 серпня 2023 року під час несення бойового чергування. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Марина Анатоліївна. Донька. Донька. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Тесля Вадим Володимирович, оператор відділення безпілотних авіаційних комплексів взводу безпілотних авіаційних комплексів 1-го стрілецького батальйону, солдат Збройних сил України. Нагороду отримує мати загиблого воїна Наталя Володимирівна. І батько. Почесною відзнакою посмертно нагороджується Яремчук Дмитро Дмитрович, кулеметник механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти. Загинув 4 березня 2025 року в бою за батьківщину поблизу населеного пункту Північне Бахмутського району Донецької області. Нагороду тільки що отримала дружина загиблого воїна Ірина Борисівна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Шамраєнко Павло Вадимович, стрілець-зенитник роти вогневої підтримки батальйону берегової оборони. Загинув 8 квітня 2025 року в районі населеного пункту Проходи Сумської області. Нагороду отримує член родини загиблого воїна Сергій Миколайович. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Євтодій Андрій Сергійович, молодший сержант Збройних сил України, командир відділення перехоплювачів безпілотних летальних апаратів військ протиповітряної оборони сухопутних військ Збройних сил України. Загинув Андрій 29 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шляхове Херсонської області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Світлана Олександрівна, мати і донька.
Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською громадою посмертно нагороджується Бойко В'ячеслав Володимирович, зовнішній пілот-оператор безпілотних літальних апаратів стрілецького батальйону, солдат Збройних сил України. Загинув 14 травня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Донецької області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Любов Васильівна. Також відзнаками за заслуги перед громадою були нагороджені військовослужбовці, мешканці громади Дубов Сергій Андрійович, Синиця Євген Володимирович, Марківський Ігор Григорович і Каяфа Сергій Васильович. Захисники України стали щитом для України і для всієї Європи. Дякуємо героям за відвагу, за мужність та за кожен наш новий день. І слава Україні!
Слава Україні!
Дякую вам всім, що прийшли. Будемо надіятися, що ми будемо тут збиратись і вручати нагороди живим нашим воїнам, жителям нашої громади. І дуже хотілося б, щоб ми посмертно більше нікому ніколи не вручали ніяких нагород. На жаль, у нас загинуло в нашій громаді 81 житель нашої громади. Важко собі було уявити, це хай буде 5 років назад, що ми колись будемо збиратись тут з цього приводу, щоб посмертно нагороджувати наших героїв. Слава Україні! Дякую!
Слава Україні! Героям слава!
Мій чоловік Лановенко Олександр Михайлович пішов з перших днів в тероборону. Він був спершу стрілком, потім він освоїв професію сапером, став старшим сапером. Третя його була освоєна професія, це була на дронах, аеророзвідка. І Всі ці професії, це було для нього головне, що він хотів. Він хотів показати, що таке настоящий чоловік, що таке захисник для своїх дітей. Тобто це у нього син Олександр, син Юрій і дочка Анастасія. Він показав, що таке мужність, що таке справжній чоловік. Бойових виходів було дуже багато. Всі завдання були виконані на всі 100%. Даже останнє його було завдання теж виконано на 100%. І, ну, на жаль, да, приліт FPV. Дуже важлива пам'ять. Дуже. Це для Олександра було з 14-го року. 14-й рік – це на Майдані Незалежності. І отак з 14-го року по 23-й рік.
Сьогодні ми вручали нагороди нашим загиблим захисникам України, нашим мешканцям нашої громади. Ми в минулому році закінчили видавати нагороду старого зразка за заслуги перед містом. І зараз от нарешті замовили і отримали нагороду нового зразка, орден, відзнаку за заслуги перед Южненською міською громадою. І нарешті змогли вручити ці відзнаки. Розпорядженням було їх вручено 26. Сьогодні на заході були присутні 22. Нарешті вони урочисто отримали ці нагороди.
Це найбільш масовий такий, ну, за кількістю сьогодні у вас був.
Тому що нагорода закінчилась в минулому році, на жаль, бюджет так працює, що треба було почекати, коли прийде нова відзнака. Ну, нарешті ми змогли все ж таки вручити. І ми дуже багато спілкуємося з родинами і після похорону тільки ми не припиняємо з ними спілкуватись, тому що у нас є група в Вайбері, ми завжди з ними на зв'язку, вони завжди зможуть подзвонити мені, спитати якесь питання. Завжди допомагаю їм, тому вони мене знають, якось вже ми спокійно реагують, тому ми спілкуємось нормально, тому і нормально реагують.
Завжди важко, завжди важко вручати нагороди рідним, близьким, дітям посмертно. І сьогодні, правда, це вже не перший раз ми збираємося в сесійній залі, коли вручаємо ці почесні нагороди міста. А сьогодні зібралась найбільша кількість за все це останній час, скільки ми збирались.
І ми вручили ці нагороди нашим землякам, воїнам, які віддали своє життя за Україну, за нашу незалежність, за кожного з нас. І дуже хотілося б, я сьогодні говорив всім присутнім про те, щоб це було останній раз, коли ми вручаємо нагороди посмертно. Хотілося б, щоб ми вручали нагороди живим нашим воїнам, але маємо те, що маємо, але надія вмирає остання. Будемо надіятися, що більше цього не буде. Так що, завдячуючи нашим воїнам, ми сьогодні живі, здорові, працюємо. І, безумовно, велика подяка рідним, близьким, матерям, батькам, дітям за їх синів, що віддали, ну, за їх синів, що вони дійсно зробили, віддали саме найдорожче, що в них є, це своє життя. І слава Україні!